Всім гарного і позитивного. Ідеме робити паску, таку, як печуть в основному на Закарпатті. Не солодку, а й таку солену, бо была добра. Показую. Так, є в нас 2 кіла просіяної мукы. Чиниме причину. 50 грам дружджу, сыворотков заливаєме. Є в нас сыворотка, туйко заливаєме. Зараз будеме класти маленько цукру. Місить мій чоловік, бо в нього всьо далі таке, як пампушкы. І я в нього як пампушка. Сыплеме одну жменьку цукру. Файненько розмішуєме і чиниме причину. Зараз буде подкисати. Хочу вам казати, што коли паску місите, треба ся молити не забывати, йо? Які знаєте молитвы. На пасочку мы масло маленько як розтоплюєме у печило, щоб было таке мало, знаєте, із запашком таке, коли ся мало перекип'ятить. Причинка наша вже подкисла, видите? Б'єме туды яєчка. Шість яєць. Покажи на муці, бо як ото буде шість. Туй на муці покажи. Сяк, шість. Бо в нас величезні яйця з двома жовтками. <laughs> І ще у нас три яйця, но мы рахуєме, што то шість, бо дуже великі яйця. І ще в мене суть, никайте, сякі жовткы мы добавляєме, йо? Бо была паска жовта, мы ще сякі жовткы купуєме, никайте. Видите? Тепер 4 ложечкы соли чайні, авадь по вкусови. Ну, мы приблизительно 4 даєме, за то, што на 2 кіла 4 ложечкы. І замішуєме паску. Не забуваєме ся молити, грішникы. Місите й молите ся. Бо й так не маєте час ходити до церкви, та хоть моліться, коли то паску місите. Никайте ся. Масло сьме вже всыпали 200 грам. І домішуєме, не забити кісто, главне. Саме головне не забити кісто. Має быти масло розтоплене, мало бы подкипіло, бо достало тот запах. Знаєте, коли ся пересмажує масло? Бо паскы были пахливі. Золотушечкы мої дорогенькі, показую вам кісто. Дивіться, се наша пасочка выкисла. Дуже смачне, воно вже пахне, даже іще не печене. Всьо, йдеме формувати.
Туйкы мы си вже поформовали пасочкы. У нас выйшло вусім. Вусім по 5, ну, десь по 600 грам будуть пасочкы. Йо, по 600, такі в кошарочку, видите, вусім. Туй сьме сяк тепші приправили, мало поклали сьме папіря. Всьо, пасочкы у нас у тепшах. Йдеме чинити хресты. Так, лишаєме на хресты. На каждій пасці має быти хрестик. Мы хресты з бабков чинили такі плетені. Я вам іду показати, які. Із гудзиками. Я йду вам показати. Ото означає, што на кажду пасочку у нас мають быти три сякі, ни, далі поділиме сякі три тоты. Ни сяк будеме чинити хресты. Сякі довгі, маєме ниточкы сякі довгі накрутити. Сяк крутиме, ни. Так што так ся накрутиш аж много пасок, што болять тя рукы. За цілый день, цілый день сьме паскы пекли. Вставали сьме в 4 часы рана. Та цілый день сьме мотали з пасками. Вже ввечері сьме такі, як мух. Зараз вам покажу, як то выглядає. Ну, сяк плетеме, видите? Лишаєме мало сякі кунці туйкы, а й сі сяк плетеме, ни. Файні такі косичкы. А далі кладеме на пасочку, зараз вам покажу. Та й ту із сього боку лишаєме, бо будеме чинити гудзик. Кладеме на паску. Дивіться, а сьо, што в нас залишилось, такі гудзикы закручуєме туйкы. Сякі. На пасці просто обов'язково має быти хрест. Ну, вы можете собі чинити, прикрашати пасочку як хочете. Я прикрашаю сяк. Аж бо у вас была якась порада ще мені дати, та можете ми написати у тото. Може, хтось ми буде писати, што з прісного кіста треба. Може і з прісного чинити, не з квашеного, но я люблю май сяке, май бы было всьо одинакове. Видите, а туй кладеме ще тепер хрестик, ни. Майже ні одно відео ся й се не вмістить. Зараз вам запишу друге відео. Ну, ось які в нас пасочкы вышли. Ось які. Се з гудзиками. Видите? Іду їх класти печи. Кладете в блодер на 180 градусів на 45 минут. Треба їх іще буде помастити жовтком. Відео дуже довге, покажу вам у наступному відео, йо? Так што чекайте, мушу ще одно відео зняти. Потятка бабчина. Тоже ня мереглує, коли ся то розділяють на дві відео, но я нич не зроблю, не вміскає ми ся в одно. Всьо, цьому.